Сьогодні в програмі «Небезпечне селфі через жагу до фотографії тепер у лікарні». Свято української національної пам'яті. Як вшанували цьогоріч. Джерело духу. Вже цими вихідними у Зашкові стартує традиційний фестиваль. Підсумовуємо день. Ви дивитесь новини. Мої вітання. Львів можуть офіційно оголосити зону екологічного лиха через сміття. Таке рішення сьогодні прийняли на позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки. Із такою ініціативою місто звертається до державної влади, зокрема і до президента України. Пов'язано це із критичною ситуацією, яка склалася у Львові із вивезенням відходів. Зараз у місті є майже сім тисяч тонн накопиченого сміття, яке може призвести до різноманітних епідемій. Лише у Франківському районі є такі майданчики, із яких востаннє вивозили сміття ще двадцять четвертого квітня. До слова, згідно з українським законодавством, надзвичайний стан передбачає відселення людей із забрудненої території. Також можуть оголосити карантин, обмежити рух автомобілів, посилити охорону громадського порядку. А для ліквідації наслідків залучаються кошти з державного бюджету України. Відзначу, що після розгляду цього питання в уряді останнє слово буде за президентом.
Відповідності до закону України про зону надзвичайної екологічної ситуації, встановленому законом порядку, звернутися до голови Львівської обласної державної адміністрації, прем'єр-міністра України, секретаря Ради національної безпеки і оборони про оголошення адміністративної території міста Львова зоною надзвичайної екологічної ситуації. Також, Андрій Іванович, оскільки рішення приймається президентом України, пропонуємо поінформувати, власне, президента України.
Сьогодні на землі знаходиться орієнтовно сім тисяч тонн відходів. Банально нема куди їх вивозити. Найбільша компанія АВЕ, яка має тридцять три відсотки ринку, заявила, що вона зупинила свою діяльність і в них немає підписаних угод на вивезення сміття, починаючи з завтрашнього дня. Така сама ситуація в ряду інших компаній.
Через селфі у реанімацію. У Львові дівчина вилізла на дах вагону, аби зробити фото, і отримала ураження електрострумом та термічні опіки тіла. Подія трапилася близько опівночі на території залізничної станції Клепарів на вулиці Шевченка. вісімнадцятирічна дівчина та двадцятитрьохрічний юнак вилізли на дах товарного вагону потяга, аби зробити селфі. Дівчина доторкнулася до електричних дротів контактної лінії та була уражена струмом.
Поступила вона в важкому стані, вона отримала до п'ятдесяти відсотків опіків тіла і стан її залишається важким. То вона втратила свідомість і впала відповідно з вагону.
Ніч без візу. Нова система перетину кордону набула чинності. Перші українці поїхали за кордон із біометричними паспортами ще в ніч на неділю. Що означає безвіз для нашої держави та як відбувається процедура перетину кордону, бачила Марта Янко.
До Європи без віз. О першій годині ночі за київським часом Польща відкрила свої кордони для українців. Тож на західному рубежі нашої держави вже є перші щасливчики, котрі поїхали до Європи за біометричними паспортами. На пункті пропуску Рава-Руська Гребенне людно, усі чекають ночі. Саме тоді можна перетинати кордон без віз. Одним з перших є пан Володимир.
З Львівської області.
Каже, відстоював цю можливість на Майдані і дуже задоволений, що все-таки їде у Європу лише з біометричним паспортом.
Село Кусине. Я таки вірив, що так буде. І я на Майдані тричі був, і от навіть вісімнадцятого лютого в цьому пеклі, яке починалося, то все було на моїх очах, і я був активним учасником.
Та не усі оптимістично налаштовані щодо безвізу, тому дехто прихопив паспорт із візою.
Ну, а як є віза, для чого то брати ще одну? Є віза, використовуємо те, що маємо. А надіятися на те, що нам все розказують, що якось не дуже хочеться, але побачимо.
На честь урочистого моменту на кордоні призупинили роботу на десять хвилин і виконали гімни України та Є С.
Ми йдемо в інший світ. Ми йдемо у світ, де завжди були українці, де двадцять п'ять років тому ми собі чітко визначили напрямок нашого розвитку, де три роки тому вийшли молоді люди на Майдан, тому що вони не хочуть жити в рабстві, вони не хочуть жити в біді і в гризоті. І я переконаний, що наш нарід заслуговує на те, щоб бути в єдиній європейській сім'ї.
На пункті пропуску Рава-Руська пропускають в середньому сімдесят автівок за годину. Згодом число планують збільшити до ста.
І я хочу запевнити всіх, що прикордонники, значить, беруть на себе велику відповідальність і забезпечать нормальний, значить, пропуск громадян України, подорожуючих через державний кордон. Прикладуть максимум зусиль, і я думаю, що наш, значить, кордон буде комфортний, буде швидким в першу чергу.
Відтепер оформлення одного пасажира займатиме кілька секунд, а півхвилини доведеться витратити на всю автівку. Також на кордонах є до кого звернутись по допомогу.
В всіх аеропортах, пунктах пропуску ведеться чергування українських дипломатів, консулів з метою надання консульсько-правової допомоги нашим громадянам.
За перший день безвізового режиму понад п'ятдесят тисяч українців поїхали до Євросоюзу, двадцять відсотків з яких скористались біометричними паспортами. Відмовили у перетині кордону чотирьом. Марта Янко, Олег Максимів. Новини.
У Польщі цими вихідними відзначили свято української національної пам'яті. Понад тисяча людей зібралися, аби згадати про світлу пам'ять воїнів Української Народної Республіки та Української Галицької армії, котрі через жахливі побутові умови та епідемію тифу у роки Першої світової війни померли в таборі біля села Пикуличі. Як цього року вшанували пам'ять героїв, розкаже Анастасія Бахур.
Тисячі українських прапорів та тернові вінки у Перемишлі українці спільно з поляками вшанували пам'ять українських воїнів Першої світової війни. Загинули полонені бійці у казармах через спалах епідемії тифу та туберкульозу. Як наслідок, там щодня помирало близько сотні осіб.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках в сусідньому селі Пикуличі був великий табір як для інтернованих українських патріотів польською владою, так для полонених вояків української Галицької армії та інтернованих союзників перед тим петлюрівців. Умови проживання, утримання були неймовірні, важкі, і від голоду, від епідемії різних хвороб, тиф, зокрема, були масово, масово, масові смерті.
До тисяча дев'ятсот двадцятого року померлих ховали на полях. Згодом українці та місцеві селяни у Пікуличах облаштували військовий цвинтар. Тепер щороку згадують про цю трагедію.
Кожного року йдемо поклонятися тим могилам, щоб віддати їм шану. Вони боролися за це, щоб ми могли тут жити. І тому ми піклуємося за це місце, бо хто ж як не ми.
Цьогорічне свято національної пам'яті розпочалося молитвою. Опісля українці зі всієї Львівщини пройшлися пішою ходою. Проте не обійшлось без провокацій. Польські націоналісти стежили за учасниками акції, але поліції вдалося уникнути конфліктів.
Порядок був, і я думаю, що в першу чергу, чи завдяки, він був у тому, що влада наша, ми спільно разом дуже жорстко поставили питання перед владою регіональною польською. І вони виконали свій обов'язок.
Саме тут сто років назад бійці У Ен Ер та УГА спільно боролися не лише за незалежну українську державу, але й за об'єднану Європу.
Я переконаний, що сьогодні на цьому місці якраз символічно кується спільно українсько-польська перемога і спільно українсько-польське європейське майбутнє. І я переконаний, що це майбутнє відобразиться в нашій перемозі на сході України проти російського агресора.
До слова, на українському військовому цвинтарі також перепоховані і воїни УПА, котрі загинули під час боїв на території Польщі. Анастасія Бахур, Назар Петуляк. Новини.
Про ювілей дитячого будинку та звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, розкажемо у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Солодощі можуть бути корисними. Йдеться про трансжири, які є без винятку у всіх солодких виробах та у великій кількості можуть викликати різноманітні захворювання. Проте наразі в Україні маркування товарів, що містять ці трансжири, наразі не є обов'язковим.
Краще за інших вміст трансжирів у продукції компанії є вкрай незначним і не перевищує допустимий рівень.
Продукція містить дуже-дуже мало трансжирів і не перевищує встановлені норми. Норма Всесвітньої організації охорони здоров'я складає один відсоток від енергетичної цінності, це два і два грами на добу. Для просто порівняння, наші вафлі містять нуль цілих нуль два грами трансжирів одна вафелька.
Аби підтвердити відповідність продукції стандартам, компанія проводить понад сто мільйонів тестів на рік.
Ми маємо спеціальну свою систему якості, яка і стандарти якості, які, як правило, є вищими за вимогами, ніж вимоги локального законодавства, допустимо, чи нашої країни, чи будь-якої іншої країни.
До прикладу, на фабриці запущено три лінії виробництва. За одну зміну одна лінія може виробити до шести тонн продукції.
Ця фабрика стала частиною Nestlé більше ніж двадцять років практично. І я можу сказати, що з того часу змінилося практично все з точки зору технологій, з точки зору сировини, яку ми використовуємо, і з точки зору, скажімо так, обладнання, яке є тут на фабриці.
На фабриці запроваджена внутрішня система менеджменту якості, яка гарантує відповідність виробництва міжнародним стандартам. Ірина Качмарик, Лана Данило та Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові приватний дитячий будинок «Благодать» відсвяткував десятиліття. За цей час чимало малюків знайшли у цьому домі любов та родинне тепло. Багато колишніх вихованців і зараз приходять сюди, адже цей будинок став для них домівкою. А вже зовсім скоро тут облаштують гуртожиток для випускників, аби ті мали де створити власні сім'ї.
Зараз тут проживає та виховується тридцять дітей, та на свято завітали й колишні вихованці та друзі дитячого будинку.
Писала побажання, фоткалась, на качелях каталася. Ми співали пісні.
Дитячий будинок заснували у дві тисячі сьомому році. За цей час майже сотня дітей отримали тут сімейний затишок та любов.
Ціль дитячого будинку була це, це виховання з християнськими цінностями дітей, ті, які позбавлені батьківського піклування, які залишені діти. Це для того, щоб дати їм можливість навчатися і проживати в нормальних, хороших умовах.
Також тут проводять роботу із батьками, аби ті зрозуміли свої помилки і діти змогли повернутися у сім'ю.
І ми працюємо з цими батьками, і за той період часу вже двадцять одна дитина повернулася до тих батьків, які змінили своє життя, пішли працювати, перестали блудити, стали умови життя, відкрили так, щоб дитина могла перебувати в них.
Багато вихованців знаходять нових маму і тата у прийомних сім'ях.
Майже сотня дітей за ті десять років перейшла через будинок. Це діти, які не попали в інтернатні заклади. Це діти, які транзитом перейшли до сімей і знайшли свою родину. Хоча і тут їм теж родинний затишок і тепло їм тут гарантується.
Зараз тут будують гуртожиток з окремим входом, аби діти після вісімнадцяти років мали де почати своє доросле життя. Марта Енко, Олег Максимів. Новини.
Символічний день народження. Упродовж двох днів в прикордонному містечку Мостиськах тривало грандіозне свято. сімсот сімдесят третю річницю міста відзначали усім районом.
Атракціони, різноманітні майстер-класи, виставки, а ще танці та співи. Саме так понад півтори тисячі місцевих мешканців та гостей міста святкували день народження Мостиська.
Сьогодні ми святкуємо День нашого міста Мостиська. Нашому місту виповнюється сімсот сімдесят три роки. У нас дуже всіх хороший настрій, будемо святкувати весь день. Хотіла би побажати щастя, щоб всі були радісні сьогодні, щоб гарно, був, гарно провели день.
Дуже хороший настрій, дуже гарні дівчата сьогодні були. Також ми стали учасниками, ми брали участь, танцювали. Я б хотіла побажати, щоб всі був такий до кінця дня гарний настрій, щоб всі ходили з усмішкою.
Традиційно День міста в Мостиськах відзначали на свято Покрови в жовтні. Мешканці розповідають, що цьогоріч урочистості перенесли на червень, аби одразу відсвяткувати дві позитивні події.
Вчора Київ святкував безвіз. Сьогодні Мостиська ніби перейняла естафету, тому що ми є місто на кордоні, і якраз це свято, безвізовий режим. Ми дуже тішимося, що нарешті ми йдемо щораз ближче до Європи.
Власне, сьогодні в нуль годин ми розпочали на пункті пропуска в Шегинях, значить, безвізовий рух українців на території Європейського Союзу. Це дуже символічно, це, власне, в день народження міста відбулося.
В рамках святкування кращим прикордонникам та визначним містянам вручили грамоти від президента України. Привітати громаду із подвійним святом приїхав і народний депутат Ярослав Дубневич.
Коли від щирого серця вітаю вас усіх. День народження міст Мостиськ, який співпало також з першим днем безвізового режиму. І я радий, що сьогодні така велична, прекрасна подія славного міста Мостиськ. І бажаю всім мостичанам міцного здоров'я і в єдності наша сила.
Нагадаємо, що місто Мостиська – це одне з найдавніших міст Прикарпаття. Воно розташоване за чотирнадцять кілометрів від кордону з Польщею. А сама назва міста походить від слова «мости», які в давнину мали тут дуже велике значення.
З шістнадцятого по вісімнадцяте червня у селі Зашків відбудеться фестиваль «Зашків дві тисячі сімнадцять». Він присвячений сто двадцять шостій річниці від дня народження Євгена Коновальця. Та триватиме під гаслом «Джерело духу». Організатори кажуть, хочуть, аби на фестивалі прозвучали патріотичні пісні тих часів та ті пісні, які є сучасними. Співатимуть у Зашкові першого дня до першої ночі, а згодом до світанку показуватимуть сучасні фільми, зняті в Україні, крім співів та кіно. Під час фестивалю можна буде побачити і військову міць України. Порядок будуть забезпечувати поліція та волонтери. Продаж алкоголю під час фестивалю заборонений. Дістатися до локації можна дизельним поїздом, автобусами, кількість яких буде збільшено, власним транспортом, для якого організують парковку, та велосипедами.
З дев'ятої, тобто двадцять першої години, буде відбуватися вже програма рок, програма естрадна за участі молодих колективів і плавно переходить вже до відомих колективів. Це і «Залізний хрест» наш львівський, це є гурт з Одеси «Друже музико» і завершує хедлайнер «Тінь сонця».
Дуже важливо, щоб і всі учасники, і ті, хто виступатимуть, і ті, хто приїдуть туди, розуміли, що цей фестиваль е, все ж таки приурочений Євгену Коновальцю.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашому інтернет-порталі. За мить не пропустіть новини спорту. Тепла вам у серці та спокою у душі. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Вітаю! В ефірі новини спорту. Забракло одного кроку. Юніори футбольного клубу «Львів» завершили сезон у першій лізі Ю дев'ятнадцять на другій сходинці, таким чином здобувши історичні для себе срібні нагороди. Варто сказати, чемпіонське звання Черкаський Дніпро виборов лише завдяки кращій різниці м'ячів. Еф ка Львів завершив виступи у першій лізі Ю дев'ятнадцять. З рахунком чотири три львів'яни здолали харків'ян у Ф К «Олімп» та розгромили сумську «Барсу» сім нуль. Зі своїм основним суперником черкаським «Дніпром» хлопці розписали нічию один один. Кількість очок у черкаського «Дніпра» та Еф ка Львів виявилась однаковою, тому переможця визначали за різницею м'ячів. Золото турніру отримали черкащани, а левам довелось задовольнитись срібними нагородами.
Ми дуже задоволені тим сезоном, тим більше ми провели хороший рік іменно в Ю дев'ятнадцять. Фактично хлопці за рік здобули хороший тренувальний процес, деякі з них досить пристойно виглядають на хорошому рівні.
Це дебютний успіх для Еф ка Львів у цьому турнірі. Сподіваємось, наступного року він стане золотим. Львівські «Карпати» припинили співпрацю з білоруським фахівцем Олегом Дулубом, який працював у клубі з жовтня минулого року. Нагадаємо, його пов'язував з «Карпатами» контракт на п'ять років. Причини розірвання угоди білоруса із клубом наразі невідомі. Соснівський «Рочин» практично втратив шанси у боротьбі за бронзу у аматорській лізі України. Це стало зрозумілим після домашньої поразки команди Володимира Підкіпняка від Тернопільської «Ниви». Більше того, «Рочин» не забиває у трьох останніх матчах. Подробиці від Василя Тріски.
Звітна гра відбулася у Червонограді на стадіоні «Шахтар». Господарям конче необхідна була лише перемога, адже до бронзових нагород треба було зробити лише два кроки. Рочин спіткнувся вже на першому. Тернополяни змінили тренерський склад, і це дало свої плоди. У трьох завершальних матчах «Нива» не програла.
В тренерському штабі Ниви Тернопіль відбулися зміни, прийшли кваліфіковані фахівці, десь з новими натхненнями, амбіціями. Це, видно, відразу перевтілилося в якісь позитивні результати, враховуючи те, як Тернопіль останні попередні перед нами два тура провів, взяв чотири очка. Я рахую, що вони десь до того, до того йшли.
Немає змісту переповідати моменти біля воріт суперників. Гості, очевидно, більше прагнули здобути три очки і досягли цього. Єдиний і переможний гол на сімдесят сьомій хвилині забив тернополянин Святослав Дзядикевич.
Важка гра, ми чекали чуть більше від Соснівки, але молодці, ми, у нас чуть проблеми, але ми виконали свою задачу. Старалися, приїжджали тільки за перемогою, нам нема куди відступати.
Нива прогресує з кожним матчем і планомірно йде до поставленої мети – Ліги майстрів.
Мы собираемся, процесс аттестации триває, то есть э, наши руководители все делают для того, чтобы мы играли во второй лиге.
А Рочин, програвши боротьбу за медалі, дав зрозуміти, що переходити в професійний футбол наразі команді зарано. Керівництво клубу разом з тренерським штабом прийняли рішення залишитися в аматорах ще на сезон.
На жаль, цього року не будемо приймати участь в професійній лізі. Готуємося, бачите, що зробили ставку на молодих своїх вихованців, які десь, може, без школи, десь трошки без таких, скажімо, тільки вийшли, десь, може, декого із району взяли. Хочемо їх десь трошки попробувати підтягнути за рік-два. Звичайно, що того мало, бачимо самі, що треба усилюватися десь кардинально і в передній лінії, тобто десь мусимо залучати гравців іногородніх.
Паралельно з чемпіонатом України соснівські футболісти докладають усіх зусиль, аби відвоювати призові позиції в обласній прем'єр-лізі.
І це всі новини про спорт на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі. Гарного вам вечора.